Huawei, Xiaomi, Honda, Meizu, AliExpress.
Наша імператриця полишила нас. Вона змінила вигляд білого дракона на людську оболонку і втекла в Україну. Тепер ми потерпаємо від коронавірусу. Ти наш кращий агент. Маєш повернути її і врятувати Китай.
Собака ням-ням? Як я її впізнаю?
Джекі Чан, Брюс Лі, Конфуцій.
Вона має позначку на лівому плечі.
Тату.
Мао Цзедун, very sexy.
Але будь обережний, вона дуже пристрасна.
І при тому, знаєте, як воно має назву? Щастя. Воно на мене схоже, воно нагадує мені жінку в шляпі, там тонка талія.
Кіа Шанхай.
Заради цієї жінки варто вбивати. Це просто неможливо!
Фарбуєш китайськими ієрогліфами тіло на щастя чи на удачу, а потім виявляється, що носиш на собі написи типу «курячий суп з локшини», «божевільний понос», «швидкий тупий», «золотий свин» чи «Бог полюбляє кредит». Звучить так, ніби AliExpress відкрив в Україні свій фастфуд. Або варіанти відповіді чергової маски в Інстаграмі. Олександра Кужель носить у себе на лопатці китайський ієрогліф щастя.
幸福，幸福，
Выбери меня, выбери меня, птица завтрашнего дня.
幸福。
Набити собі китайський ієрогліф щастя – то як прийти у перукарню та вибрати собі найгіршу зачіску із каталогу, що там на столику лежить. Сьогодні у найкращому політичному шоу на Ютубі ми говоримо про політичні тату. З вами Ель Падре. Ель Падре, блядь. І настав час. Стоп, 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 хвилиночку. Для початку я хочу відповісти на три запитання, які ви постійно пишете мені під моїми відеоблогами. Чому так нечасто виходять відосики? Ну, тому що я багато працюю і блог займає дуже багато часу і багато енергії, але я спробую робити це хоча б один раз на тиждень. Друге, чому такі коротенькі випуски? Ну тому що я майже завжди працюю над блогом один, лише Катюха за пультом, Андрюха у прошлому випуску з'явився. Ну і все, поїхали вриватись у двіж і ТРЯХНЬОМ СКОРІНОЙ.
Стоп, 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 стоп. А де ще одне?
Що? Що ще одне?
Питання ще одне.
Що ще одне питання?
Ай, ладно.
Давайте прямо. Китайський ієрогліф, на щастя, то партак. От реально, їх штампують на кожному китайському сувенірі. Причому ці сувеніри не зроблені навіть у Китаї, просто під Житомиром. У китайців то землетрус, то коронавірус, в них взагалі порнуха з квадратиками на піськи.
Колеги, прошу не розходитись, тут взагалі немає.
Та вони самі не знають, як той символ щастя виглядає взагалі. Навіщо кужель китайське щастя? Китайців у світі 1,5 мільярди. Для них щастя – це опинитись у місці, де нема іншого китайця, де нема взагалі когось іншого. Просто бзнути, аби на тебе ніхто не подивився засмученим поглядом. Як на мене, єдиний варіант врятувати плече кужель – це, навіть якщо там не написано «Бог полюбляє кредит», перебити цю тату. Наприклад, лідеркою партії «Батьківщини» Юлією Тимошенко.
Ви знаєте, що, на жаль, політика – це іноді буває великим театром.
Це, мабуть, у Яценюка така.
Юля! Юля!
Цікаво, чи є взагалі у Тимошенко тату з тюрми? Only God can judge me. Не стану на колені перед мусорами. Юлія Тимошенко наймінливіша людина в політиці. Вона то за земельну реформу, то вважає, що її приїдуть і вивезуть китайці разом з кужель. На щастя. Тому їй підійшло би таке тату, яке б змінювалось під обставини. І єдине в світі, що таке є, це сама Юлія Тимошенко. Але є в нас люди, які валять собі не таких NPC персонажів. Ой, не той глаз. От хтось зробив собі тату Петра Порошенка. Мабуть, Ірина Геращенка перебила Віктора Ющенка. Питань до неї нема. Я сам фанат творчості Петра Порошенка.
Я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела.
Мене дійсно лихоманить лише напис під тату. Це моє місце. Навіщо Порошенку місце на пузі у якогось чувака? Йому мало цілого Гончаренка? Ну або не зовсім цілого.
Дира отака!
І, до речі, про диру. Мер Харкова Геннадій Кернес красується прямо у когось на дупі. І, судячи з усього, це дупа Михайла Добкіна.
Немножко текст по-дебильному написан.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо. Тебе никто денег не даст.
Обох розподільна шляпа визначила у Слізерін регіонів. Або що ще можуть означати ці тату змій у обох політиків? Може, обидва змії за китайським календарем? Зодіак – змія, камень – топаз, стихія – піздеть.
Є фанат, який набив на собі портрет Ляшка. Є людина, яка набила обличчя Шуфрича. Ну, не тату, просто набила обличчя Шуфричу. Це не до теми, просто приємно згадувати. Зеленський не так давно став президентом, а його вже часто ілюструють на своєму тілі. І судячи з того, що обидва тату зроблені на ікрі, Зеленського робили увесь зріст. Ха! Самі ж татушки зроблені якісно і дають змогу безперешкодно потрапляти на концерт 95-го кварталу. Але не на весь концерт. Так сказати, одна нога тут, інша там. Моцна татуха у колишнього військового прокурора Анатолія Матіоса. Проте є легенда, що десь у карпатських лісах є та сама сова, яка носить на собі тату Анатолія Матіоса. У стилі Полінезії валянув собі тату Бужан Максимський. Це як у Дуейна Скали Джонсона. Або мого тата. Проте на іншому плечі Бужанського є щось незрозуміле, типу колючого дроту. Головне, аби він не показував цю татушечку Тетяні Чорновол, бо вона за традицією може полізти через неї на обличчя. Багато годних татуювань мають Зорян і Шкіряк. Згоден. Жарт про Зоряна і Шкіряка підскис. Такий собі, на двоєчку. По одному балу на кожного з них. <laughs> І наостанок. Порада, як можна набити собі китайський ієрогліф, ім'я колишньої чи, наприклад, українського політика, аби це не стало партаком.
Це просто неможливо!
Ну то все, жмухайте люлюку, критично мисліть, перевіряйте інформацію і любіть Україну.